Здобули світове золото на змаганнях з єдиноборств. Чернівецькі спортсмени привезли золотий кубок з чемпіонату світу з греплінгу, який відбувся в Сербії. На світовій арені українці боролись із представниками понад трьох десятків країн. Більше про це дивіться вже за мить.
Чернівецькі греплери серед найкращих. На чемпіонаті світу, обійшовши у силі понад 30 країн, Україна здобула перше загальнокомандне місце. Востаннє такий кубок українці виборювали 6 років тому. Серед спортсменів, які доклались до спільної перемоги, Юрій Черкалюк.
Боровся я з американцями, з іспанцями, з нейтральними спортсменами також були сутички, і з італійцем. Ось перша сутичка у мене закінчилась з моєю перевагою у якості оцінок. Другу перемогу я здобув достроково, третю теж по балах, і в фіналі, на жаль, поступився, допустив помилку, а на такому рівні помилки, скажімо так, не прощаються.
Для атлета цей виступ – важливий етап у кар'єрі.
На такому рівні змагань найважливіше – це проявити характер, витривалість, бо тому що якщо ти пройшов ці всі, скажімо так, збори, змагання, травми, ці всі біль, якщо ти це все пройшов, переміг, то вже неважливо, яка в тебе медаль, ти вже по-любому здобув перемогу для себе.
Третю сходинку п'єдесталу посів і 19-річний Богдан Черней.
Перший поєдинок виграв я задушливим прийомом, другий поєдинок я виграв по очкам, а третій поєдинок я програв представнику Азербайджану. І він став чемпіоном світу цього року. А програв я з рахунком 2-0. Була дуже важка сутичка і під кінець чуть-чуть не дожав. І так я йому програв.
Хлопець у спорті з 7 років. Ця медаль перша серед дорослих.
Ця медаль для мене дуже крута винагорода, бо це мій перший старт серед дорослих. Так я виступав по Ю-20, по Ю-17, ставав чемпіоном світу по Ю-17, тільки серед дорослих це інший рівень.
Бронзу для України у малому фіналі виборола Евеліна Флоряк у категорії до 53 кг ноу-гі.
У мене був бій за третє місце з італійкою. Вона досить потужна дівчинка. Але мені вдалося зробити їй сабмішн і так здобути перемогу.
Дівчина каже, це лише перший етап на шляху до ще більших досягнень.
Для мене це, можна сказати, перші такі Великі змагання, чемпіонат світу по дорослих, тому що раніше я брала участь в чемпіонаті Європи по дорослих, взяла друге місце. А це такий перший великий старт, чемпіонат світу по дорослих, і вдалося здобути третє місце, і я цим дуже пишаюся.
Срібну медаль з міжнародних змагань привіз також Ілля Суходєєв. На арені він провів 5 сутичок з представниками Казахстану, Іспанії, Греції та США. Перемагати вдавалось завдяки тактиці, розповідає греплер.
Якщо просто не думаючи боротись, то програєш. Завжди тебе переборе той, хто вміє думати. Вигравав, будучи зверху, кидаючи, тобто я борюсь більше в стійці і працюю, доміную зверху. І так і вигравав.
Срібло більш ніж просто результат. Для Іллі це доказ власного зростання.
Ця медаль, вона придає дуже великої впевненості. Це моя перша така, це мій перший міжнародний фінал взагалі. До цього я був на чемпіонаті Європи в червні третім. Це не було в фіналі, це я боровся, виходить, за третє місце. А от іменно в фіналі я був перший раз. Це такий дуже важливий психологічний рубікон, я би сказав, який треба от подолати. І тепер я надіюсь, що буду постійно з медалями і буду ще й чемпіоном.
Ще більше спортсмен пишається досягненнями команди, адже завдяки спільним зусиллям українці довели: сила духу, стратегія і підтримка один одного приносять перемогу навіть на світовому рівні.
Збірна України – чемпіон світу. Тобто от ми, наша збірна, конкретно наша, от у нас 25 людей, 25 людей там було, чемпіони світу, от люди, з якими я тренуюсь, дуже пишаюсь їми і тим, що є частиною цієї команди, нашої української збірної. І дуже класно, що тренер нашої збірної Горюк Петро Ілліч, старший тренер збірної України, піднімався на п'єдестал, грав гімн України. Ну, це дуже, дуже сильний момент.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.